Слава Богу, я говорю.
Да, можна.
Слава Богу, братья и сестры, миссия Надія, да, Світла Надія.
Світла,
Благодарим за ваше участие в организации этой помощи.
Фінансова допомога йде на
Слава Господу, мы все это, Донецкая область, поселок Цукурино, церковь ОЦХВЕ, мы все это будем применять в евангелизации, которую уже делали не одну. А?
Совместная
Да, спасибо большое, пусть Бог благословит вас, даст и благословит вас на дальнейшие ваши благоугодные Господу действия. Слава Богу!
Навіки слава.
Це місія. Все, виражаємо щиру подяку місії «Світло надії» За співпрацю, за труд, який вони виконують, фінансову особливу допомогу, що ми можемо доставляти людям, які будуть приймати участь в евангелізації для спасіння людей.
Слава Господу.
Хай Бог благословить, це церква Цикуріна. От ми сьогодні Доставили їм.
Слава Богу.
Вони будуть в Донецькій області, вони будуть виконувати євангелізаційне служіння. Тут буде проводитись в цьому будинку молитви, і це буде роздаватися для людей, які потребують.
Благодарим, пусть Бог воздаст.
Віктору Захаровичу.
Да, Віктору Захаровичу щира подяка.
Бог Слава Богу.
Хай Бог благословить і воздасть за його працю.
Да.
Ми щиро дякуємо.